В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми згадуємо одну з найбільш оптимістичних подій в історії людства. Бо які події ми називаємо оптимістичними? Ті, які надихають нас бажанням іти вперед, надією на майбутнє. А надихають, це слово й походить від дух. Саме такою натхненною подією, коли благодать Святого Духа вселяється в спільноту учнів Христа і творить новозавітню церкву, і став день зіслання Святого Духа на апостолів. День, який ми згадуємо сьогодні. Але, повертаючись до початків новозавітньої церкви, як же багато спогадів про старозавітні події зринають сьогодні у богослужіннях П'ятдесятниці. Боже, сам день П'ятдесятниця за походженням старозавітнє свято, і відзначався він у 50-й день по виході з Єгипту, тій першій пасці, перетині межі країни рабства, яку здійснив Мойсеїв народ, простуючи у обіцяну країну свободи. А сьогоднішнє євангельське читання нагадує нам і про інше свято – кучки, в останній день якого прийшов Спаситель до Єрусалимського храму і навчав маси людей, які там зібралися. І довкола них, так само, як довкола нас, були зелені гілля, якими прикрашали в той день свої оселі і навіть будували собі кучки, тобто такі куріні із зеленого гілля старозавітні юдеї. І хоча сьогодні ми насамперед молимося перед іконою, яка зображує подію новозавітньої П'ятдесятниці, але часто у наших храмах, у наших домах можна побачити і зображення Тройці старозавітньої, тієї символічної Тройці, яку провіщали ангели, що прийшли до Авраама. Бачимо на цій іконі Трьох ангелів, які символізують три особи Пресвятої Тройці – Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого, і Авраама, а буває ще й Сару, яка визирає з-за дверей, які годилися в ті старозавітні часи, навіть не наближаючись до святкового столу. І ось ця подія, старозавітня подія зустрічі Авраама із трьома ангелами, несподівано повертає нас до місії Святої Церкви. Давайте пригадаємо, що ж далі було після того, як ангели з'явилися додому Авраама. Вони пішли далі карати Содом і Гомору за страшні провини їхніх мешканців. І Авраам, який проводжав їх зі свого дому, заходився був молитися про те, аби вони вибачили ці міста. І торгувався з ними прямо як торгуються на базарі, просячи змилосердитись над містом, коли там буде спершу 50, потім 40. І так він упросив, що готові були ангели, а через них сам Бог виявити милосердя над містом, якби там знайшлося тільки 10 праведників. Але й 10 праведників не було. Було тільки четверо – Лот, його дружина і двоє доньок, і вони врятувалися із цього покараного Богом міста. Яке ж відношення це має до нашої з вами місії? Церква не є спільнотою вибраних, відокремлених від світу. Місія церкви – молитися за спасіння всього світу, нести слово Євангелія у довкілля, не обмежуючи його переказом від одного члена церкви до іншої, бути голосом, який сповіщає слово надії, добру новину, Євангеліє, яка і є суттю Нового Завіту, суттю навчання Христа. Церква іде з цим словом до світу, а водночас молиться за цей світ, який би він не був. Хай порівняно з ним провини Содому і Гомори здаються такими дитячими провинами, зовсім невинними. Нам часто спокусливо є засуджувати цей світ, протиставляти себе йому, відокремлюватися від нього. Але чим навчав нас Христос бути? Раз у раз з'являються ці образи, з одним з яких зустрічаємося ми й сьогодні, водами живої води, які напоюють світ. Бо ж через церкву ця вода жива, тобто благодать Святого Духа входить у довколишній світ.
Бути розчиною, тобто дріжджами, які заквашують ціле тісто. І нарешті бути сіллю. А кожна господиня, та не тільки господиня, кожен з нас, хто пригадує, як важко часом приготувати смачні страви, знає добре, як важливо вчасно і в міру посолити цю страву. Сіль – добра річ, але коли вона звітріє, тобто втратить свою силу, її викидають геть, навчатиме Христос своїх учнів і переказуватиме це євангелист. Ми є сіллю для світу. І хай християни складають не такий вже й великий відсоток цілого світу. Я маю на увазі не лише тих, хто прийняв хрещення, а тих, хто живе по-християнському. Але саме вони і складають ось ту громаду праведників, якою тримається світ, ту сіль, яка надає смак цілому світові. Це велика, дуже відповідальна місія, яка викликати повинна у нас не гординю, а почуття радості і вдячності Богові за те, що Він нам довірив цю місію нести, довірив бути цією сіллю. І як же важливо справді не звітріти, не втратити тієї сили, якою ми наділені. А це сила не наша, не наша власна споконвіку дана нам праведність. Це сила благодаті Духа Святого, яка в цей день П'ятдесятниці війшла в церкву і завжди в ній лишається. Кожен з нас може зараз поміркувати над собою, над своїм життям і про себе іронічно посміхнутися. Ну який же я святий, коли і сьогодні встиг зранку вже щось не те зробити, і вчора засудив когось, нагрішив. Хіба можу я належати до цієї громади? Хіба це буде справедливо? А давайте зазирнімо глибше в свою душу і помітимо не те, що часто руйнує цілісність нашої особистості, заважає нам чесно дивитися в очі один одному. А погляньмо глибше на ті дари, які ми часто приховуємо самі від себе, і вони припадають пилом, як довго не прибрана кімната. Цим даром і є благодатний дар Святого Духа, який у хрещенні, в таїнстві миропомазання дається кожному із нас із вами. І наше завдання в житті пробудити його, реалізувати той дар, не тримати його захованим насамперед від себе самого, а свідчити світові про нього, тобто жити по-християнському, використовувати Той унікальний дар, який нам даний щодня, приміряючи своє життя до євангельських правд, підносячи його до рівня навчання Христового, наслідуючи Христові у своєму повсякденному житті. І саме тоді ми відчуємо себе частинкою цієї жменьки солі, яка надає смак цілому людству. Відчуємо у собі той вир живої води, який витікає у світ, рятуючи його від духовної посухи. Відчуємо свою місію. І саме це допоможе нам подолати той песимізм, який навівають нам засоби масової інформації, чутки, які доходять зусибіч, які навівають новини суспільного життя. Ми відчуємо себе здатними змінити світ. І саме у цьому і є та велика місія, яку Христос, відкриваючи струмені живої води церкві, дарував всім нам у день П'ятдесятниці. Амінь. Слава Ісусу Христу!